Провінційні вісті на T V чотири про головні події краю наприкінці тижня, далі у випуску новин. Змінити професію непросто, але можливо. У Тернополі внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та всі, хто шукає нові можливості, можуть безкоштовно здобути нову спеціальність або пройти перекваліфікацію. Хтось опановує манікюрну справу, хтось – перукарське мистецтво. Навчання проводять досвідчені майстри у спеціально облаштованих майстернях. Як усе відбувається і чому для багатьох це більше, ніж просто курси, розповідаємо далі у сюжеті. Ганна Черепко – вимушена переселенка із Сум. Все своє свідоме життя жінка провела у рідному місті. Але після того, як Росія знищила приміщення, де працював її чоловік, вирішила з родиною переїхати у Тернопіль. Тут вони вже понад півроку намагаються почати все спочатку. За фахом Ганна – педагог, та в новому місті вирішила здобути ще одну професію. Тепер навчається на майстриню манікюру.
Я працювала методистом в реабілітаційному центрі для дітей та осіб з інвалідністю. Я за фахом історик. Наразі в Тернополі ну, нема такої вакансії. Йти е, в педагогіку, але за іншим напрямом, це трішки по зарплаті відбивається. Ну, тому я вирішила собі зробити, ну, здобути додаткову професію, щоб мати більше шансів працевлаштуватися і розвиватися.
Навчається жінка безоплатно. У межах проєкту «Перезавантаження. Розширення можливостей для працевлаштування», який реалізують на базі Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму.
Цей проект передбачає здобуття часткових кваліфікацій, мікрокваліфікацій, професійно-технічне навчання, підвищення кваліфікації, перенавчання для осіб, які цього потребують. В нашому закладі підпис, вже рік тому підписано меморандум про співпрацю з Тернопільською обласною організацією Товариства Червоного Хреста України за підтримки донорів з Великобританії.
Програма насамперед орієнтована на внутрішньо переміщених осіб, людей з інвалідністю та тих, хто потребує підтримки на шляху до нового фаху. Навчання проходять у майстернях училища, а тривалість курсів залежить від напрямку – один-три місяці.
На навчанні ми вже майже місяць. За цей період ми вивчили охорону праці, стерилізацію інструментів, види манікюру, покриття. Ми вже Пройшли майже більшу частину теорії, але ми поєднуємо її з практикою. В пошуку моделях нам в основному допомагають соціальні мережі, такі як ну, там, Instagram, Facebook і групи пошук моделей.
Серед учасниць навчання і харків'янка Ірина Удовікова. До Тернополя вона переїхала ще в березні дві тисячі двадцять другого, на десятий день повномасштабного вторгнення, коли залишатися вдома, каже, стало небезпечно. Спершу Ірина допомагала у волонтерському центрі, шила, плела маскувальні сітки, сортувала речі для військових. А тепер вирішила спробувати себе в новій професії. Вже понад місяць опановує перукарську справу. Каже, найбільше цінує практику і підтримку досвідчених майстрів.
Дуже вдячна, що нам Червоний Хрест надав таку можливість здобути нову професію на базі такого професійного училища. На базі нам викладають дуже професійні викладачі, тобто це і стрижки, і фарбування, ну, тобто вся, знаєте, перукарська майстерність.
Із початку навчального року курси вже завершили вісімдесят осіб. Вони здобули кваліфікації перукарів, манікюрників, кравців та квіткарів. За словами адміністрації училища, важливо, що люди отримують не лише знання, а й впевненість у власних силах.
У нас для цього є сучасне обладнання, для, у нас є висококваліфіковані майстри, і ті курси, вони, по суті, є хорошою можливістю для людей здобути нову професію чи часткову кваліфікацію отримувати і в подальшому працевлаштуватися.
Приєднатися до безоплатного навчання можуть вимушені переселенці, люди з інвалідністю та інші представники соціально незахищених груп. Щоб записатися на курси, потрібно звернутися до Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Саме там відбувається попередня реєстрація. Важливо, що після завершення всі учасники отримують документ державного зразка. Окрім короткострокових курсів на базі Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму також діє професійно-технічне навчання для всіх охочих. Тут можна здобути фах флориста, квіткаря, майстра готельного обслуговування, адміністратора, кравця, манікюрника, перукаря чи агента з організації туризму. Можливість заявити про себе, свою ініціативу й бути почутою. На телеканалі T V чотири відбувся триденний тренінг у межах медійної програми підтримки жіночих проєктів «Голос жінки». Лідерки з Тернопільщини навчалися комунікації, основ відеопродакшену, лідерства, фандрайзингу та інших інструментів для розвитку своїх ідей. Які проєкти вони втілюють і з якими емоціями завершили участь у програмі, дивіться у нашому сюжеті.
Підсилити жіночі голоси та зробити помітними важливі локальні ініціативи. одинадцять лідерок з Тернопільської області стали учасницями медійної програми підтримки жіночих проєктів під назвою «Голос жінки». Ініціативу реалізовує Національна асоціація медіа за підтримки Фонду демократії ООН та у партнерстві з п'ятьма регіональними медіа. Телеканал TV-4 серед них. Упродовж трьох днів в одній зі студій нашого медіа проходили серії практичних тренінгів з комунікації, ес ем ем, адвокації, публічних виступів, відеозйомки, лідерства, фандрайзингу тощо.
Цей семінар всі три дні розкриває жінку для себе і для суспільства. Рухай свою ініціативу через себе. А вони такі достойні всі, що просто, ну як для мене, як для телевізійниці з великим стажем, ну просто вони всі зірки. Я так кожну подивилася, я б з кожною робила програму в різних амплуа абсолютно.
Алла Дігтярова, голова громадської організації «Година для України». Жінка долучилася до проєкту «Голос жінки», аби підтримувати та правильно просувати свою ініціативу ветеранського центру.
Ми хочемо, щоб в Тернополі таких проєктів було якомога більше, і в той же час і наш проєкт щоб максимально розвивався, тому що нам потрібно для нього наповнення, це і фахівці. Ми з маленької громади, у нас величезний кадровий голод, нам просто життєво необхідні фахівці. Я щиро надіюся, що в цьому проєкті я покажу, я цю проблему зазначу і до нас будуть долучатися правильні люди.
Інна Довгалюк з Вишнівецької громади вже вісім років працює у громадському секторі. Завдяки тренінгу, зізнається підприємиця та молодіжна працівниця, змогла подолати свої страхи та стати ще більш впевненішою у собі.
Тренери це взагалі чудові і вийшли, поруйнували всі рамки тренерства, такі нестандартні підходи, які мені дуже зайшли. А саме вони вчать бути собою і не боятися показувати те, що ти досягла. Тобто це не вихваляння, а це просто констатація фактів. І наша громада локальна, і е, я хочу її вивести трошечки на впізнаваність. І наша ГОшка, ми стільки працюємо, а ми не є е, відомі. От я хочу з цим боротися.
Подяку організаторам, власне, за можливість і за ініціативу такого проекту, тому що на протязі трьох днів ми мали можливість дізнатись багато корисної інформації, зловити для себе багато інсайдів. І основне це, напевно, те, що в нас такий меседж цього, цього заходу, це що нас створить наше оточення. І дійсно було приємно побути в цьому оточенні прекрасних тернополянок, тічерів, наставників, і тому це дійсно така класна ініціатива.
У межах ініціативи «Голос жінки» учасниці проєкту налагодять співпрацю з медіа та створять якісний контент на телеканалі TV-4, що дозволить їм підвищити видимість власного проєкту у медіапросторі.
Зйомка і трансляція нового проекту «Голос жінки» для каналу T V чотири – це підтвердження ще одного стратегічного партнерства з іншими компаніями України, з бізнесом, громадськими організаціями, як Національна асоціація медіа. Адже ми одні з п'яти регіональних компаній, які будуть втілювати цей, як на мене, цікавий, потрібний, головне, надихаючий проект.
Медійну програму підтримки жіночих проєктів «Голос жінки» втілюватимуть також у Вінницькій, Черкаській, Рівненській та Чернігівській областях. Відтак учасниці ініціативи з Тернопільщини та інших регіонів матимуть можливість знайти партнерок, союзниць і навіть створити спільноту жіночого впливу.
двадцять п'ять років на сторожі правди та справедливості. Тернопільський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Ем Ве Ес України відзначає ювілей. За цей час установа провела десятки видів досліджень – від вибухотехнічних до Де Ен Ка-аналізу. Особливої ваги їхня робота набула під час війни. Завдяки експертам центру вже ідентифіковано майже тисячу загиблих захисників та захисниць. Як працює унікальна служба, які виклики долає і чим живе сьогодні – далі у сюжеті.
Тернопільський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Ем Ве Ес України відзначає двадцять п'ять років з дня створення. За цей час служба зазнала чимало змін та реорганізацій і значно розширила можливості проведення найрізноманітніших експертиз.
На сьогоднішній день Тернопільський Ен Де Ка Це е, освоїв е, п'ятдесят вісім напрямків досліджень. В грудні ми відкрили центр дослідження Де Ен Ка, який керівництвом Ем Ве Ес визнаний одним з найкращих в Україні.
У напрямку проведення молекулярно-генетичних досліджень фахівці центру вже ідентифікували майже тисячу осіб наших захисників, котрі загинули у боротьбі за Україну.
Наразі працюємо не тільки з зразками родичів та безвісти зниклих осіб, а й проводимо порівняльні молекулярно-генетичні дослідження, які фактично є кінцевою стадією для ідентифікації наших загиблих героїв.
Аби робота була ще ефективнішою, співробітники відділу біологічних досліджень з нагоди Дня служби отримали новий службовий автомобіль. Дослідження вибухонебезпечних об'єктів – ще один актуальний вид досліджень, який здійснюють фахівці Тернопільського ен де ка це.
На місцях події ми досліджуємо обставини вибуху, вилучаємо об'єкти, які були виявлені під час огляду місця події. Ну, як е, найчастіше це уламки, також можуть бути нездетонувавші бойові частини, які в подальшому працівниками вибухотехнічної служби Національної поліції України знищуються.
Постійний розвиток, удосконалення, наукові роботи та розробки, експертиза – це сфера, у якій неможливо працювати за шаблоном. Кожне дослідження унікальне і потребує надзвичайної точності та високого професійного рівня.
Про кордон між країнами і міграцію українців. Саме на таку тему побачила світ нова книжка Роксолани Жаркової. Львівська письменниця презентувала своє видання «Розсипані кордони» у Центральній міській бібліотеці Тернополя. Цього разу вона розповіла про історії жінок, яким довелося покинути рідну домівку та мігрувати за кордон. На презентації побувала наша знімальна група.
Вже понад три роки тисячі українців змушені залишати свої домівки через війну. Саме ці переживання лягли в основу творчості львівської письменниці, есеїстки та літературознавиці Роксолани Жаркової. Вона написала чотири книжки на тему вимушеної міграції, кожна з яких окрема історія. Свою нову збірку короткої прози «Розсипані кордони» авторка презентувала в Центральній міській бібліотеці Тернополя.
Мені важливо було розповісти про кордони, про кордони і про те, як одні порушують ці кордони, інші, навпаки, намагаються знайти ці кордони, зібрати їх докупи. Це про кордони географічні, геополітичні, це про соціальні кордони, це про кордони тілесні, психологічні, психоемоційні.
Роксолана Жаркова розповідає, у книжці зібрала короткі історії жінок, які через повномасштабне вторгнення Росії були змушені змінити життя і пройти шлях адаптації в нових умовах. Для створення збірки авторка шукала героїнь у Латвії, Польщі, Словаччині та інших країнах Європи. Роксолана каже, від задуму й до виходу у світ видання минуло близько трьох років.
Здебільшого це реальні люди, реальні жінки, які розповідали мені про свої почуття, про свої переживання, про те, як вони виїжджали з України, про те, як їх зустріли там, за кордоном, і про те, з якими труднощами вони були вимушені зіткнутися у процесі цих переїздів, цих доріг.
Львівська письменниця каже, звернулася до теми вимушеної міграції не випадково. Частина її родини залишила дім ще у двадцятому столітті, а під час Великої війни ця історія повторилася ще з її друзями та близькими.
На цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам хороших та світлих вихідних і пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.